Триває реконструкція меморіального комплексу «Висота маршала Конєва» у селищі Солоницівка під Харковом. Під час Великої Вітчизняної війни там був командний пункт генерала-полковника Івана Конєва, і саме з цієї висоти у серпні тисяча дев'ятсот сорок третього року він надав наказ звільняти Харків. У дві тисячі п'ятому році в Солоницівці звели каплицю, музей, стіну з пам'ятними дошками та деякі інші споруди. Однак будівельники зробили ряд помилок, зокрема у гідроізоляції. З цієї причини споруди почали швидко руйнуватись, а в музеї, окрім того, після дощів збиралася вода, каже директор відділення інженерного захисту територій науково-дослідного інституту науково-технічних випробувань Анатолій Головков.
Из-под пола и по стенкам прямые потоки воды и заливают пол нижнего яруса. Кроме того, по перекрытию, по потолочному, прямо по одной линии, по прямой, капеж идет, дождь. И явно на расстоянии плит перекрытия, вот через метр двадцать вот эти полосочки.
Харківська влада вирішила відремонтувати висоту Конєва. І сьогодні меморіальний комплекс зазнає масштабної реконструкції, каже Анатолій Головков. Фахівець зауважує, що, вирішуючи проблему надлишкової вологи у ґрунтах, харківські будівельники використовують власні ноу-хау.
Сейчас мы там и делаем такие лучевые дренажи. Это тоже все ноу-хау, все экспериментальный характер носит. Через подпорные стенки пытаемся добраться до пазух котлована, чтобы выпустить из них, возможно, проникающую откуда-то избыточную влагу по периметру котлована.
Якість виконаних робіт перевіряють експериментально. Наприклад, гідроізоляцію оглядового майданчику заливали водою.
Для испытания пролили на двое суток воду из шлангов, просто залили всю и смотрели, нигде ничего не протекало. Значит, кроме теоретической и технической, так сказать, работы, была экспериментально подтверждена, что теперь уже сделано надежно.
За словами Анатолія Головкова, вартість робіт, які ще слід провести, аби повністю відновити меморіальний комплекс, становить два мільйони сто шістдесят шість тисяч гривень.